Добрий день! Куда стоп? Давай ще раз, давай ще раз. Ні, мені не понравилось. In another Arabian night.
Трошки, трошки менше сексу, трошки менше.
Це нарізка.
Нарізка. Christmas vibe.
Я не знаю просто, що ти придумав, розумієш, то мені страшно.
Стой.
On your own front door. Во. Все, помню.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі «Я співачка». І сьогодні ми для вас приготували відкритий урок з, мабуть, однією також найпопулярнішою різдвяною піснею.
Звичайно.
І, звичайно, я впевнена, що кожен із вас захоче розібрати цю пісню перед Різдвом, тому відкриваємо закулісся нашого уроку. І сьогодні ми поспіваємо гарним басом. Мене звати Ірина Кулик, я професійна співачка та викладач з вокалу, а це Денис, на сьогодні мій підопічний. І я впевнена, що ви закохаєтесь в його голос просто з перших нот.
Так, сьогодні ми будемо співати басом. Тому дивіться далі. Все буде хорошо.
Я вам обіцяла, що ви закохаєтесь. Після уроку буде трансформація. Огонь.
Я не безнадіжний.
Клас. Браво! Останній раз. Клас. Браво. Молодчина.
Вот так вот.
Супер. О. Клас. Можеш відкривати його в центрі. У. І на піано. Супер. І. Клас.
Poker face, papa left her face. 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 Емінем, як це ти робиш?
Раз.
А, hello, у, у.
А, hello, у, у. Супер. І ще раз.
А, hello, у, у.
А, hello, у, у. Клас. Дивись, ми тут ще граємо з резонацією. Ми починаємо на плотному такому грудному, і потім, коли ми вийдемо трошки вище, мені здається, буквально 2-3 нотки, ти вже перейдеш на голову. І ось тут дуже важливий момент, щоб останній пасажик ми співали на голові.
Угу.
Тобто ми міксуємо і вирівнюємо наш резонанс грудний, головний, щоб воно не було типу різкий переход hello, такий, що типу, що взагалі происходит? Ні, ми їх маємо причесати, щоб вони були гарно і гармонічно, один з одним поєднувались. Ви можете заспівати будь-який пасаж, якщо ви починаєте там з трьох нот, типу як ми зараз, ви потім тренуєтесь, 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 і може нова Мерая Керрі вийти з вас просто за 2 дня. Дійсно, такі бувають ситуації.
Я не хочу, щоб з мене виходило говорити.
А чого? Ти знаєш, скільки вона заробляє роялті на одній пісню All I Want for Christmas is You?
Больно, наверное. А, кстати, я чув це щось там в рік, що це лям 700, по-моєму, ні?
Нет, більше. А скільки, ви узнаєте в моєму новому відео.
Більше.
Ось тут підсказочка, якщо ви не бачили.
Це хорошо. Це лайк.
<laughs> Да, воно вже є, да, от приходьте і дивіться, да-да-да. І стосовно Мерая Керрі, я дійсно не жартую, буває така ситуація, що як тільки людина усвідомлює, як їй співати мелізматику, вона потім її починає тренувати дуже часто і, відповідно, в неї швидко виходять більш складні вокальні пасажі. Ми зараз зупиняємось на більш легкому, але відтреновуємо його на різні звуковисотності.
Ah, hello.
Огонь.
Ah, hello. Ah, hello. Ah, hello. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again with candy cans and silver lands that glow. It's beginning to look a lot like Christmas Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be from your door, front door. It's beginning to look a lot like Christmas.
Да, трошки, трошки менше сексу, трошки менше.
Every... Так, а як воно інакше?
It's beginning to look a lot like Christmas. Що мені треба? Мені треба, щоб ти опустив корінь язика і дав трошечки більше повітря, але зайвого повітря його не так багато. It's beginning to look a lot like Christmas. Не треба цього.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Добре. The way you go.
Everywhere you go.
Стоп. Everywhere you go. Не втрачай, кожну голосну пропрацьовуй. Everywhere
Everywhere you go, go.
go. With silver lanes glow, glow, glow. Ми піднімаємо язик, ми трошки більше звужуємо гортань.
Угу.
Ми з тобою це робили на мелізматиці. І тепер glow.
Угу.
Можеш трошечки додати, якщо ми співали перший початок з більш об'ємним звучанням, зараз його звузити і зробити на glow саме на цьому слові. Легеньку посмішку.
The glow
Yes! On your own front door. On your own
on your own front door.
front door. Да. І тут, дивись, в чому прикол? Ми робимо мелізмік на on. On your own front door. Front дуже коротенький, стакато в нас там буде front door. І door.
Door.
Є, клас.
<laughs> Прикольно.
<laughs> Молодець.
Давай.
Як щодо різдвяної магії?
Я не вірю в магію. Нет.
<laughs> А щас. <laughs>
Ну, вірю.
Футаж снігу.
Саме дішманський вот эти.
<laughs> Безкоштовний, дішманський. <laughs>
Ну, із вайбера який, знаєш. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go. Take a look at it, 5 and 10. It's glistening once again with candy cans and silver lands that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the pretty sight to see, it holiday will be on your own front door.
Клас, молодець!
Нормально було?
Да, мені дуже понравилося ще. Огонь! Мені дуже подобається, як ти зараз звучиш. Дуже подобається. Мені дуже подобається ніжний такий бас, де ти показуєш свій тембр, і потім такий хопа, і вже й мелізмік десь додав. Тобто відпрацьована гортань, дуже класна. Молодець, прям це супер. Це взагалі для диктора, для вокаліста, для ведучого. Це дуже важливо насправді, дуже важливо. Як ти себе почуваєш зараз?
Класно, оскільки, ну, більше трошки розкрився саме голос, то от гортані набагато простіше втримувати звук наразі.
Да.
Тобто я от, ну, з початком заняття і зараз, наприклад, різниця в тому, що я можу втримати ноту не без коливань, так би мовити.
Клас.
Це вже набагато краще. Я скажу, що на низах це робити досить важко, оскільки коли там на верхах співаєш, що тебе всі м'язи шиї тримають максимально, а тут прям на розслабоні треба і оце от тримати одне таке, і це найважче, це дуже важко. Але тим не менш, якщо це, ну, завдяки вправам змогло це зробити, якщо з мене це змогло зробити, я співати не те, щоб дуже вмію, знаєте. Але благодаря Ірі, якби це...
Вмієш, вмієш.
Ну, завдяки ж тобі, звісно, і вмію.
<laughs> Кожен урок – результат. Це найголовніше насправді, да.
О, це, до речі, 100%.
Це дуже кайфово, коли ви приходите на вокал і... Ну, не те, що кайфово, це так треба. Коли ви приходите на вокал, на кожному уроці у вас є результат. Він може бути в когось менше, в когось більше, але навіть якийсь там супермаленький він є. Я сподіваюся, що ви почули також результати Дениса сьогодні. Якщо вам сподобалось, напишіть це в коментарях. Якщо не сподобалось, ладно, теж пишіть, будемо дивитися.
Я приїду додому і поговоримо, кому що не понравилось.
<laughs> Все, пишіть, пишіть, чи сподобалось, чи не сподобалось. Результати. Так. Пишіть ще, як вам взагалі формат. Давненько в мене такого не було. І я одразу з таким сильним, сильним вокалістом, басовим вокалістом зайшла, залетіла до вас в ленту. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, лайки, вподобайки. Ось, мені буде дуже приємно. І Денису теж буде дуже приємно.
А 100% мені, я вообще в кайфі буду.
Да, до зустрічі в нових відео. Слава Україні! Па-па!
Гарного вечора! Клас!
Клас.
Дякую. Це було балдежно.
Дякую тобі.